Всім привіт! Приїхали ми знову на водойму Солтановка. Вітаю вас на своєму каналі. І розпочнемо вам розповідати про наші сьогоднішні плани. Сьогодні ми на дев'ятому-десятому секторі. Сьогодні ми приїхали на добу. Минулий раз ми сиділи там в углу водойома. Буде цікаво, сьогодні запиляємо так звану битву брендів. Минулий раз ми ловили на feeder strike полуниця, спеція добре відпрацювала. І я брав амнезію, але я помилився, взяв тоді не метод мікс, а стік мікс, більш крупніша фракція. Цей раз взяв правильно. Також взяв на пробу puhach тюна. Будемо пробувати. З приводу дистанцій і взагалі моєї тактики на даних водоймах. Я закидаю дві палки чисто пробних. Я закинув цю на дев'яносто дев'ять метрів лівий і на вісімдесят один. Зараз ставлю на feeder шнур, ставлю маркерний груз і будемо шукати твердяк. За цей час, можливо, будемо бачити по дистанціям, якщо якась працює, будемо вже на ній закріплятись. В принципі, ось так. Єдиний мінус добових рибалок — це купа, купа, купа речей. Купа речей. Поки ми чекаємо на клювання, де в нас скоро вечеря. Тут жінка старається готовить, куплиточку купили. Буде у нас картопелька, стегна буде. І похвастаюсь вам, що вона мені подарувала на день народження. Дуже класна річ на рибалці. Це у нас Дніпроемовський фонарь. Ось так він освітлює нам вимостку.
З приводу дистанції маркеріння, дивіться, промаркерився. Такого, щоб прям явного твердяка я не знайшов, щоб за нього зацепитись на якісь певні дистанції. Знайшов бровку, я так розумію, це русло. І поки я маркерився, то у нас спрацювала палка дев'яносто дев'ять, був потяг, карп, але він не засікся. І на вісімдесят у нас був карасик. В принципі, по маркерінню у мене так само і вийшло, то що дев'яносто плюс більше йде твердіше дно. І будемо зацеплюватись, мабуть, за цю бровку. Поки точно не визначився з дистанціями, то я думаю, кормити не буду. Будемо чекати до ранку. Також цікаво, хто приїжджає сюди на водойму на ночну, на тій стороні також є бісідки, не на всіх, звісно, вимостках, і там немає світла. Трішки незручно в порівнянні з нами. Ми тут як дядьки сидимо. Що ж, чекаємо на клювання. Тут класика була. Пробуємо, експериментуємо. Так, давай я його так поверну. Є?
Угу.
Коротше, вирішив спробувати класику. Поставив два бойла, підрізав дванадцятих. Зв'язав стіка на амнезії, закинув, простояла десь півгодини. Прибігли, підсікли. Риба є. Починаю жінці розказувати. І тут різко риба пішла на нас. Кажу, виключай. Думав, схід. Але трішки підмотав. Ні, є. Риба є. І клюнула вона з вісімдесяти. Так як я казав, там є бровочка. Треба кидати за бровку. І беруть вони звідти. І цікаво, у нас одна палка закинута опять на дев'яносто дев'ять, чисто на дальняк. І на неї вже два паровоза і два схода. Причому протягує буквально пару метрів і сходить. Гачок перевіряв, гострий, все добре. А чому так? Не знаю. Думаю, якщо ще одне клювання зійде, то попробуємо поміняти або поставити якийсь інший гачок.
Став. Ось такий нічний монстр у нас спокусився на наші бойли. З цікавого, що він притягнув з собою оснастку убійця карася. Просто подивіться, що ваші оснастки роблять з його губами. Це просто жесть. Якби він не попався, ну так скільки він їздив, плавав без неї. Ну ось такі бойли спрацювало. А ми зараз рибку обробимо і відпускаємо. І після того, як ми рибку обробили, відпускаємо її виздоравлювати. Що сказати, бережіть рибу, використовуйте правильні оснастки. Коротше, рибаки, яка ситуація? Ранок. Дивлюсь, посеред водойома пливе чиясь удочка. Ну, думаю, треба допомогти, виловити. Думаю, цікава ж, яка риба там була. Перекинув, зацепив. А там он такий монстр вкрав удочку. Можете собі представити? Бомба. Зараз відпускаємо і будемо шукати, чия це удочка, будемо віддавати. Такий монстр. Ну, взяв на опарика. Хай вудочку. Хай поки волочить. Бо у нас там спомб є. Хай мотай. Ви це кинули одного спомба. А зараз я тебе заберу одну секундочку. Є. Ходи сюди. Закинув на сто п'ять метрів. Причому тільки закинув. Відразу ж взяли карася. Карась на сто п'ять метрів. Він поки доплив сюди. Це жесть. Хлопці працюють по шахедам. І тільки перезакинув. Взяли, закинули одного спомба. Це було сто п'ять. Кормимося на бровці вісімдесят п'ять. І двома палками лівими думав облавлювати. Ніч слабенько, за ніч взяли одненького. Той, що притягнув шістнадцять з собою. Ну, типу, чим кормитись буде.
Там у нас бойл полуниця, різна фракція пельця Spicy Crab компанії O-fish. І залив я її сквід октопусом. Чути, як шахід летить, да? Ніч була весела. Всю ніч літали дрони. Хлопці по ним працювали.
Збили.
Збили.
Єсть.
Щось крупне валить. А жеха стоїть, да?
А.
Цікаво вночі було, як риба реагувала на постріли. Наші збили. І чути було, що дрон впав, бо вибух був такий глухий-глухий звук. І риба відразу виходів просто так по всій водоймі. Да, таке нині життя. Завдяки Збройним силам можна виїхати на рибалку. Єсть. Єсть, єсть, єсть. Ух ти! Який толстяк.
І прямо в шльопку, да?
Та-та-та. Побачите, на яку малу насадку він взяв. Та-та.
Тихо, тихо. Я покажу. Зараз ми тут відпустимо. Такий буйний. Буйний коропець. Ось такий гачок. І попап чотири на шість від Bounty. Міні-тік-так. Так. Єсть. І на міні-тік-так клюють отакі крепкі, холодні, утрішні коропи. Що може бути прекрасніше? Прекрасніше може бути впасти ще туди. Тихо. Одне фото. Тихо. Головне, ішов сюди так спокійно. А такий, такий монстрик. Зараз ми його зважимо і відпустимо. Так, тихо. То було б цікаво, скільки він заважив. Є. Сумка у нас вісімсот грам.
Дев'ять дев'ятсот сорок.
дев'ять сто сорок. Да, порадував нас і відпускаємо. Угу. Поплив. А ми ловимо далі. тридцять чотири, ну, тридцять п'ять. Нарахував я тридцять п'ять. Ставимо кліпсу. Відстань між колишками у нас три метри. Завжди намагайтесь кліпсувати. Мінімум дає розуміння, на якій дистанції ви постійно берете рибу. І плюс-мінус ловите хоча б в одній там одному секторі. Ми ж не професіонали, щоб кидати прям точно. І покажу зараз, на що він взяв у нас. Пішли.
Там, там, там. Це у нас був Bounty Tic-Tac. Ось така маленька насадочка. Так. У мене тут для зручності на цьому спінінгу є гвоздик, щоб швиденько їх ставити. Просто тикнув праву резиночку і вже все надіто. Закручуємо. І взяв він у нас на амнезію. Crazy Carp. Ложимо сюди попап. Насипаємо міксом. Добре, затоптуємо. Ось така у нас презентація. І будемо закидати. Не до а, ні. Слабенько, але кліпса. Метрів сто буде железо. І чекаємо. Поліску пускав. Отака в мене сподова станція. Йде в комплекті після підписання договору трудового.
Ага.
У нас крупна фракція сьогодні. І будемо кормити бровку. Бровка у нас на вісімдесят п'ять метрів. Помбів десять кинемо і будемо лівими палками обловлювати. У нас чергове клювання. Довгоочікуване, правда, але чергове. В таку штормову погоду риба трішки відмовляється клювати. Працювала в нас дальня точка сто п'ятнадцять на амнезію. Кризик. А, ні, puhach. Тюна. На puhach тюна. В принципі, сьогодні по всім прикормкам у нас вони плюс-мінус одинаково виступають. Що там риба є, що її не кидай, вона бере. Головне її знайти.
І маємо ще одну рибку. Ух ти! Ось такий товстун. Ось такого красеня, яка ми спіймали. Зараз ми його зважимо і відпустимо в рідну стихію. Треба застібати, бо він якийсь сильно буйний. дев'ять буде?
Дев'ять п'ятсот.
дев'ять п'ятсот мінус вісімсот сумка, вісім сімсот. Поплили. Достав. А ми ловимо далі. Це вже вона. Довго ми її ждали.
Взяв клас.
Це не карася ждати, да?
Там зараз двокілограмовий карась.
<laughs> Да, карасі нас сьогодні достали. Клюнув з дальньої точки, сто п'ять метрів. Тут була полуниця, feeder strike. Да, це вже вона.
Десь години півтори ми закормили точку на сто метрів. Надала нам товарняка на кіла два. І це вже щось солідне. Що ж, витягнемо, покажемо?
Я нашел.
Поки не здається. Давай ми тебе сфотографуємо, пустимо і поїдемо спокійно додому. Судя по водовороту, то там щось цікаве.
Папа!
А,
Там дядька вот таких три карася.
смотри, он, дядя вылавливает рыбку. Иди сюда.
Большие-большие три карася.
Група підтримки прийшла.
Смотри. Я не пугайте рыбку. Дядя, он вот вытаскивает рыбку большую.
Це коли на одну рибину три камери, десять спостерігаючих.
Ага.
Я тут рыбу ловлю.
Смотри.
Смотрите.
Она подплывает. Только не, под, не подходи близко. Тише.
Ого.
Отойди, отойди, отойди. Отходи. Не мешай. Кость, отойди, Костя.
Это карась!
Не кричи.
Это карась.
Отходи.
Це не карась.
<laughs> На видео снимать, да не как карп. Ого. Это карп. <laughs>
Он большой. Он огромнейший.
Отходи, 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 не мешай.
Єс! Я думаю, після такої рибки можна збиратися і їхати додому.
Отходи. На видео снимаю.
Ничего себе.
Пауза. Візьмеш?
Вот.
Ось такою рибинкою завершуємо нашу сьогоднішню сесію добову. Заважив на дев'ять шістсот, спійманий на feeder strike полуниця з дальньої дистанції.
Это сом.
Що ж, відпускаємо його і їдемо додому.
Не вперед не выходи.
Є?
Ну, мне не видно.
Поди... Во, все. Поплыла.
Ну що ж, дякую, що додивились до кінця. Закінчилась наша добова сесія на водоймі Солтановка. Зловили ми сьогодні з великих риб, це у нас дев'ять шістсот та, здається, дев'ять триста. Був товарняк і також один на кілограм дев'ять вночі. Загалом рибалку нам трішки зіпсувала погода. Сьогодні був такий вітер, що не можна було навіть знімати. Карася трошки наловили. Загалом, можна сказати, рибалка вдалась. Спрацювала у нас сьогодні добре компанія Feeder Strike, це полуниця, і е, Crazy Carp, здається, амнезія. Загалом все пройшло вдало. Що ж, вам дякую, підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. Зустрінемось на водоймі.